Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, гуде. Тільки нойно, <laughs> тільки що заходив у під'їзд, лунав відбій повітряної тривоги. Навіть не повечеряли з бабусею, сразу знов повітряна тривога лунає. Вже на російськомовний зняв. І от тільки скільки, 3 хвилини, мабуть, лунала. Ой, як же воно все дорого мені. Ну, настрій. А чуєте, на дитячому майданчику дітки щось тренуються, свистить тренер. Нічого не змінюється, коли тривога лунає. Ніхто нікуди не біжить. Абрикоси як росли, так і ростуть. Скоро будемо збирати прямо з вікна урожай. Настрій чудовий. Завтра зранку їду до дівчат. Це мене дуже і дуже радує. А от зараз так придивився, ой, багацько буде абрикосів у цьому році. Так, будемо варити, сушити, їсти, заготавлювати на зиму. І будемо сподіватися. Ой, хто що каже, яка буде зима, але живий, <laughs> живою думаю. Чуєте? Дітки бігають. Тренер свистить. Я сподіваюся, що все буде гарно. Все, всім тихого вечора, тихої спокійної ночі. Мира, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Пока. До побачення, мої любі. Пока.